Так, всім привіт. Сьогодні 18 січня. Ще тут у нас знайшлося, що продати. Продається такий радіатор з того ЮМЗа, що великої кабіни був. Тут нема горловини. Запаяно 1800. Тут нормально. А тут пропелером 1800 збило. Такі нормальні пропахали. Ось ж ще недавно пахали ним з цим радіатором. І все нормально було, не грілось нічого. Скривали ж його. Там ж було відео там на Ютубі, як ми його вскривали, там почистили 1800 запаяних. За цей радіатор, за радіатор хочемо 2800. Тут ще все масляний радіатор продається. 1000 гривень за нього хочемо. Продаємо блок, цей там без цього, без топливної. Хто там буде брати, будемо розбирати. Ну, бо нам ж треба розбирати. За блок хочемо 10 тисяч. Безтопливний. І головка 5 тисяч хочемо за неї. І ще продаємо колінвал Н2 по кругу. Його більш всього ще треба точити. Ну, кому треба, то будемо розбирати. Приїдете, заберете. За колінвал 10 тисяч і за блок 10 тисяч. І кришка клапанів ще 500 гривень продаємо. Кріплена під дозатор під велику кабіну. З того ЮМЗа з великою кабіною. 700 гривень. ПДМ-ка під пускач, переходна плита. Запускали ним ЮМЗа. Там він був пускача. 1700 гривень за нього хочу. І ще такий бендекс продається. Все в зборі. От. Це, це і це. 1000 гривень за нього. СМДовська кришка клапанів ще продається. 700 гривень за неї хочу. 600 гривень за неї хочу. Є ще комплект шатунів. 1500 хочемо. СМДовський. Рычаг на ЮМЗ. Скорості є невеличкий люфт. 500 гривень за нього хочу. Кронштейн під грузи. 500 гривень за нього хочемо, трохи погнутий, варений. 500 гривень. Отак він стоїть, зварений під лопату, переварений.
Ще продається такий диск вузький на ЮМЗа. Ні разу не варений. Стоїть з великої кабіни тисячу 1500 гривень за нього хочу. Продається ще таких два колеса з того ЮМЗа з великої кабіни. Тут трохи підношений, новенький скат. Звісно, трохи підношений. Це все в зборі з диском. Це ж так же само. Цей 3000, цей 2, бо тут трохи резина, ну, вже така стерта. Цей 2000, цей 3. Все в зборі. З камерою, диском, скатом. Ось ще бак продається, не тече. Стоїм за теж з великої кабіни. 600 гривень за нього хочу. Продається мост. Шестерні цілі, підшипники цілі, люфтів немає. Но ще відпахав цей міст, 25 тисяч за нього хочу. Різьби, все ціле, тільки тут ось глухарь. Ну, все ціле, різьби. Ще продається такий мотор. Тут там на YouTube каналі бачив відео, як ми його заводили. Ціна стала трохи менша, 45 тисяч. Така табличка. Продається прицеп зіловський, обрізаний нарощеними бортами, самосвальний. Влазить три нівовських бункера, хто там бачив в Ютубі. 25 тисяч за нього хочу. Робилося ж само. Такий циліндр. Кабіна вже продана. Чоловік собі на Т-40 хоче поставити. Тут ж кришки є. На цьому ж ЮМЗі ж пахали. Ось цим мостом пахав ще цей міст. Ось он недавно тільки. Зробили вже юмзика. Перекинули передній міст з куном, мотор, задню резину. Такий трохи вже підкрасили. Осталась кабіна і капот. Ну і кун трохи.
Так, на сьогодні все. Пишіть там, ну, пишіть там в коментарях, чи далі мені знімати відео, як я буду крутити, чи працювати на юмзику. Бублик, іди сюди. Бублик. Ех, Бублик утік. Ну, всім до нових зустрічей, всім пока. Пишіть в коментарях, чи далі мені знімати, як я буду крутити или працювати на юмзі. Дзвоніть на мій номер.